Добрий ранок, друзі, слава Богу. Я вас вітаю, благословляю, бажаю гарного дня. Дивіться, е, хочу поділитись такою, такими віршами, дуже важливими для кожного з нас. Е, це книга Об'явлень, двадцять другий розділ, першого по третій вірш. «І показав, показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць і з, і з одного, і з другого боку ріки дерево життя, що приносить дванадцять плодів щомісяця, приносить свій плод, а листя дерев для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах». Алілуя, слава Господу! Дивіться, друзі, ви можете почути такі речі, що Ісус – це не Бог, що Ісус – це творіння, що Ісус – це людина, що Ісус – це Син Божий, но не Бог. І я хочу вам просто показати дуже важливу річ, тому що це неправда. Ісус є Богом. Написано, що Бог, Він прийшов в тілі на цю землю. І, і тут, дивіться, як тут класно показано на небі, що, що відбувається. Він побачив річку, яка виходила від престолу Бога і Агнця. В третьому вірші. І, і, і жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця. Дивіться, тобто річка виходить від одного престолу. Престол один. Який це престол? Це божественний престол, престол Творця, не творіння. І от він називає цей престол престол Бога і Агнця. Давайте скажу по-іншому, Отця і Сина. Тобто у Отця з Сином один престол на двох. Алілуя! І коли ти поклоняєшся Ісусу, ти поклоняєшся і Отцу. Коли ти поклоняєшся Отцу, ти поклоняєшся Ісусу. Чому? Тому що ти поклоняєшся у одного престола, престола милості і благодаті. Друзі, слава Господу! І та річка, яка виходить від цього престолу, написано, що е, вона дає здатність тому дереву, яке там росте, приносити плоди кожен місяць. Кожен місяць. Не сезон плодів, сезон безпліддя, а кожен місяць нові плоди, свіжі плоди, оздоровлення, слава Господу. Тому, друзі, подумайте про це. Ісус – це не просто творіння. Ісус – це Творець, який створив небо і землю. Це Бог, який прийшов в тілі на землю, який розділяє, син, який розділяє з Отцом один престол на, на, на двох. Слава Господу. Тому, друзі, я вас благословляю і бажаю вам всім гарного дня.